Усім вітання! Сьогодні в нас на огляді буде штатив з штучним інтелектом. Все, де зараз є АІ, користується шаленим просто попитом. Штатив, який трекає е, ваші рухи, ваше обличчя, от, і повністю відтворює, до прикладу, там, ваші рухи. Куди ви йдете, туди йде з вами камера. Але ми поговоримо, чи дійсно настільки він хороший і для кого він підійде, чи має взагалі ця е, річ сенс буття, коли є звичайні старички. У мене такий штатив, як ви бачите, звичайний. Його, він коштує триста гривень, але ось це я купував був давніше, десь за гривень дев'ятсот тисяч, тому що тут є типу буква Г. Коли я щось раніше, або навіть зараз мені треба щось відзняти, підзняти зо стола, ось щоб типу буквою Г, да? Бо такі ці всі штативи, навіть які, на які я зараз знімаю, це новий наш штатив з штучним інтелектом, але він в мене зараз відключений. Я розповім вам, чому він відключений і чому він не для всіх підійде. От, ще все-таки о, такий штатив має набагато більше сенс буття. Почнемо. Е, почав я знімати відео, е, на якому я зараз знімаю штатив з штучним інтелектом. Штатив, відповідно, не триног, а чотириног, який має трекер відстеження. Я спочатку просто почав знімати, а потім думаю, блін, я включу і покажу він, як вам знімає. Я вже винайшов деякі недоліки в ньому, я вставлю, покажу, як це працює. Е, от. І потім я зрозумів, що мені вже на початок знімання відео, ось себе цього огляду, він не підходить. Чому? Тому що я на звичайному штативі виставляю картинку, кадр, як я хочу. Як я хочу, я його виставляю. І я вам зараз покажу з цією функцією, коли ти включаєш трекер відстеження, що буде відбуватися, як картинка зразу зміниться. І так, зараз ви бачите просто на звичайний штатив, так би мовити, з відключенням відстеження трекеру, і зараз я його активую. От, я відразу його активував. Зараз у нас включено відстеження. І, тобто ви бачите, що він гуляє. Картинка, давайте так не буду рухатися, яка була і яка зараз, воно відрі... обрізано. Тобто те, що я виставив, вже його не видно, і, а видно іменно мене і стіну. Це вже, ну, мені це не підходить, бачите? Я зараз не рухаюсь, да? Не рухаюсь, а воно ще щось там підлаштовується. Типу, ну, це вже не зручно. Перше, це те, що ви налаштували повністю, як би сказати, фон, він вам не дасть налаштуватися. І ще головне фокус. Якщо зараз, до речі, зараз може фокус бути і поплив. Тому що якщо я ставлю фокус, який я сфокусувався вручну, ось, і заключ... ну, закрив замок в, на айфоні, а в цьому випадку вже виходить, що десь може бути щось і не в фокусі, щось може буде, буде рухатися, і буде не така картинка, як я хочу або ви хочете. Я зараз виключу цю функцію, і ми з вами е, оглянемо, як виглядає цей штатив, і далі ми поговоримо, Чи потрібно його брати і кому він потрібен. От, і зараз я відключив цю функцію, ви бачите, як це все виглядає, як я налаштував і як все має бути. Давайте ми зробимо зразу на нього огляд, розпаковочку, і в кінці я вже зроблю, як би сказати, своє заключне враження і відповім на питання, для кого він і чи взагалі потрібен він. Я вже потестив і є що розповісти. Дійсно, я покористувався, познімав на нього відео, значить, комплект поставки. Type-C-шний кабель. Респект. За Type-C завжди респект. Не що не мікро сі ді, мікро ес ді, це все, а от просто вже Type-C. Це хорошо. Відкладаємо. Далі в нас йде інструкція. Подивимося, на якій мові. Мова в нас китайська, що, ну, не дивно, да? Але є і англійська. Взагалі, ну, все дуже банально, просто. Бачите, можна використовувати як селфі-палку, монопод. І ми з вами подивимося, чи це дійсно зручно і все. І показую, що можна ще використовувати як підставку для телефона. Ну, давайте також подивимося. Значить, я це відкладаю. Розпечатуємо. От. Дуже зразу якісно все виконано. Ти його береш в руку, до речі, ну, досить масивний. Вказано, що в складеному вигляді його розмір тридцять шість сантиметрів. Ну, мабуть, так і є. Досить солідно виглядає. В розкладеному це сто шістдесят чотири наче сантиметри. Також його вистачає з головою. По вигляду, давайте, що нас зустрічає? Ми бачимо ось, як би сказати, основу. Зрозуміло, що це все розкладається, да? Я вам так покажу. Дуже туго, все якісно. Давайте. Ми бачимо основу. Самий у нас трекер, цей з штучним інтелектом, який відслідковує ваші рухи, все. Також, якщо вам там не вистачає, або ви щось там десь на висоті знімаєте, він ще, дивіться, ось перемикається. Бачите, тобто є два положення. Я не думаю, що ним потрібно користуватися, тому що в звичайному стандартному положенні ось він також дуже добре все захвачує. Є кнопочка вмикання, ми бачимо, і є кнопка е, жестів. Є три жеста, е, ось на які працює монопод. Але я, в мене він працює лише на два. Це окей, ми також відслідкуємо. Е, і потім ми з вами провіримо ще пауза. Це жест, я думав, що це саме на відео. Тобто, коли ви знімаєте, ви можете стопнути або поставити на паузу саме відео. Ні, ставиться на паузу, от, або старт-стоп, самі відстеження трекеру. Тобто, ну, якось так. Такий, би сказати, неловкий <laughs> момент получився. Пультик. Дуже класно, що тут я не зрозумів, що це таке, але дивіться, ми беремо, от дуже легко знімається. Є у нас такий пульт. Для чого він? Е, значить, я його також затестив, і в мене на айфоні з iOS сімнадцять там і щось і один, коротше, не, не, не різниця. На айфоні в мене ці всі кнопки не працюють, працює лише одна кнопка, тобто я можу започати знімати е, відео або зробити фото. Це вказано, що це вверх-вниз, тобто я можу навіть цим пультом гортати образно TikTok, Instagram, на YouTube. Ні, це не працює.
Вверх-вниз, ліво-вправо. Посередині це у нас кнопочка вказано, що лайк подобається. Працює, тільки от ми його вмикаємо, підключаємо через Bluetooth, от, і бачите, все підсвічується. Це я не буду зараз нажимати, бо можу стопнути відео. Ось так це все виглядає. Е, пульт, ну прикольно, е, що він так от фіксується все, але можливо на Android буде трошки по-іншому працювати. Взагалі я не зрозумів, яка це суть, тому що, по суті, як сказати, одна кнопка є, е, але для чого ця кнопка Bluetooth, коли тут ми можемо, як би сказати, жестом це керувати. Також є, йдемо далі. Є в нас така штучка, на яку ми кріпимо телефон. Чому я саме кажу телефон? Зараз трошки віддалю. Саме на це ми відкручуємо, от, і сюди ми вставляємо, дуже зручно. Ми вставляємо дуже просто. Все. Ми кріпимо сюди телефон. Вона може, як ви можете знімати, і шістнадцять на дев'ять, от, і дев'ять на шістнадцять. Тут фіксатори, все складається, все досить зручно. Це ось у нас змінюється розмір. Дуже якісно все виконано. От прям щодо виконання, прям взагалі питань нема. Давайте ми ще знімемо цю підставочку, і нам тут вказано, ага, бачу, що можемо, тільки я не до кінця, воно має, що ми можемо використовувати її як підставку. Але я поки що не можу. О, є. Ось так це все виглядає. Бачите, тепер у вас підставка для телефона. По ціні, вас, мабуть, дуже цікавить, скільки це коштує. Це коштує тридцять доларів. Прям, ну, немало, да? тисяча двісті гривень. Але штатив вже по класиці нам це все надав Алі Сінсей. Він ось такий досить непоганий, дійсно, штатив з трекером, штучним інтелектом вицепив за сім доларів. сім доларів, ось, бачите, підтвердження. Це, як я вам казав, для телефона. Що дуже зручно, ви можете писати і на телефон, і, до прикладу, ще на телефон або на камеру, або ви можете цей штатив використовувати як, моно, як штатив, також з відстеженням для вашої основної камери, або екшн камери, або ви сюди можете вцепити світло, якщо вам потрібно. Тобто обмежень, так би сказати, немає. Основа на телефон, і далі ви можете сюди ще щось там підцепляти, що вам потрібно. Камера, звук, світло, взагалі, тільки що ви побажаєте. Тепер, так би сказати, задня сторона. Ми можемо, у нас тут є блокировочка, ми блокуємо, дуже туго все ходить, дуже боюся не зламати. Ми блокуємо, ось, або розблоковуємо самий, як би сказати, для транспортування його, зрозуміло, краще заблокувати. От, ми блокуємо самий мотор, який нас відстежує. От, от так би сказати. От ми розблокували його все, і тоді ми можемо включати саму шту-, штуку активації. Давайте я вам зараз, вона у нас включена, да, і я вам просто зараз на відео, я вам ще зроблю тестове відео, зрозуміли, покажу, Червоне, все, включилося. Штатив виглядає ось так. Бачите, повністю тут, як я казав, чотири ніг є. Тут ще є додаткові фіксації. Ну це прям топ. Серйозно, якість взагалі на висоті. Є такі додаткові штуки. Тут ви можете також закріпити, щоб воно там не їхало. Е, от. Це все в нас йде метал. Це не пластик, або це метал, або алюміній. Я точно впишу. Дуже все якісно виконано. Але, як би сказати, проблема будь-якого штатива, він дуже виходить, рухається. Тому, от бачите, якщо ви будете знімати на вулиці, вітер, він буде дуже рухатися. Відповідно, чим щось важче, якщо ви думаєте, що важче воно буде краще триматися, ні, воно навпаки буде все рухатися. Тобто на повну висоту ви його знімати вже не зможете. Будуть рухи, і це буде видно в камері. Ми також це зараз зафіксуємо. От. Тому ось так. По висоті, зараз ви бачите, це знаходиться на висоті. От я там метр вісімдесят плюс, це хай буде там метр сімдесят п'ять. Висота зараз в повному розкладному штативі. Висоти вистачає. Давайте дивимося, як буде воно працювати все. Входжу в кадр і ми дивимося, як це все буде працювати. Штатив в нас розкладений зараз, бачите, на повну висоту. Як пише відео, який фокус, я цього всього нічого не бачу. Але те, що він зараз дуже рухається, я впевнений, якби писати на вулиці з мінімальним вітром, це би все могло би досить впасти. Тому що м, я додам відео обов'язково, щоб ви побачили, як це все рухається. Тобто на максимальну висоту трошки щось мені довіри це не внушає, якби я це все записував на вулиці. Ви можете подивитися, от я вже зараз став на місці, як це все також знімається, наскільки класно це все відстежується. От, я ходжу звичайною ходою, так би мовити, ну, зрозуміло, там не бігаю, нічого, але ось так це все відслідковується. Давайте я зараз перевіримо ми з вами жести, на які працює, ну, як вказано, цей штучний інтелект відстеження. Значить, ми беремо ОК, зафіксувалося чи ні, я не знаю. Зараз попробуємо. Пауза вказано. Є пауза, бачите, я зараз ходжу, е, немає нічого. Показуємо ОК. Все. Тобто жести ловить, все з цим класно працює. Давайте ми зараз підведемо, для кого цей штатив. Я особисто думаю, що цей штатив би підійшов, якби він не рухався, бо це його недолік, для людей, які знімають, можливо, я так хочу сказати, якісь танці, якісь відео, де відбуваються дуже динамічні рухи. Можливо, ви знімаєте і хочете там огляди на автомобіль. Ось, також підходить. Або у вас виробництво чогось, ви, до прикладу, показуєте образно кухні. От є така в мене кухня, тут те-то, те-то. Ось, загальний план ви можете знімати.
Але наскільки це буде якісно, я не знаю, тому що я кажу, я зараз не бачу, який там фокус, як це все відбувається, і взагалі, чи мене там ріже, чи не ріже, я не бачу картинки повністю цієї всієї. Тому ось так. Додаю відео, як це все в нас рухається. Я думаю, що ви зможете побачити. Бачите, от мене зараз втратив. Все, трекер мене зараз втратив. Ну, а чого ж ти? Бачите? Бувають якісь певні нюанси. Я думаю, чи ви побачите, давайте ще тако. Просто як типу він відстежує, от втрачає. Хоча я ж не бігом ходжу. Дивіться. Бачите, наскільки рухається? Це не я рухаюся, це рухається штатив з телефоном. Тому уявіть також, що він вам і як назнімає. Заключення. По якості. Виконано все дійсно класно. Не скрипить, не рипить, нічого ніде не відламалося, пластиком не чути, не воняє. Це є. Якість топчик. По функціоналу. Він наче працює, все добре. Відстежує рухи, але, як ви бачили, до речі, це, що я знімав відео, це вперше, що він не фіксував. До речі, не зовсім коректно працював. Можливо, я занадто, хоча я не швидко ходив. Ну, погодьтеся, що таке це нормальні речі, тому що це як типу АІ, це не людина, яка від вас, яка відстежує ваші рухи. Тому ось такі, якби ви бачили, лаги також можуть бути. По, як би сказати, знову ж таки, я буду говорити за тисячу двісті, тисячу триста гривень, його повністю ціна за тридцять доларів. Його недолік – це те, що в нього нема кейсу. Тобто, як мені його переносити, він, ну, тобто в рюкзаку ще щось, він може поламатися. Щось десь об щось легенько хрись і все. Має бути якийсь кейс. Я не говорю, які там, хоча б навіть звичайні, на нього нема пильника, типу, як звичайні, що з плащовки, я не знаю, як сказати, на плече і ти йдеш. Тобто, якщо там під дощ попаде ще щось, його просто, в чому його переносити? Ну, коробка? Ні, просто нема навіть його в що ставити. Значить, пильника нема, кейса нема. Недолік, звісно, за таку ціну. Є. По те, тому, що він дуже рухається. Мене це найбільше смущає. Ви побачили, як картинка також може рухатися. У мене чотирнадцятий Pro iPhone. Як писати на якихось інших телефонах, де, можливо, трошки гірша стабілізація, от як це буде все відбуватися, я не знаю. Це, я рахую, типу, така іграшка, мабуть, більше як іграшка, ніж щось, річ, яка ви будете застосовувати, використовувати постійно. Але якщо для вас це не принципово і, до прикладу, ваша ціль пилити контент, вам в день потрібно двадцять-тридцять роликів виставляти, якісь рілси, однозначно прикольно, коли ви можете купити цю річ і, ну, як я казав, знімати щось таке, де вам потрібно кількість, охват взяти. От, і не так важливо для вас буде якість, тобто відстеження, або ви розумієте, що десь ви щось можете перезняти. Тому, взагалі, річ право має бути.
Особливо, якщо ви її купуєте за сім доларів завдяки Алі Сінсею. Будь ласка, зверніть увагу, сім доларів замість тридцяти доларів. Підписуйтеся. Там прям ціни, розпродажі, ви можете зловити абсолютно все. Вступайте в групу. Е, тому, чи взяв би я його для себе? Однозначно ні. Чому? У мене відео, ви бачите, такі, типу, як би сказати, я сижу, в мене мінімум рухів, я виставляю картинку, виставляю фокус і все. Е, якщо я якийсь огляд розпаковки, в мене я купив спеціальний настільний, як би сказати, кронштейн, штатив. У мене є звичайний штатив, в разі чого, от який я зараз знімаю. Купити це як основний штатив, який буде рухатися, в який буде типу відстежувати, мені він не потрібен взагалі. Але я кажу, якщо для вас стоїть ціль, вам не потрібна людина, вам потрібна ціль пиляти до багато контенту, тому я думаю, що можна розглянути. Але, але, якщо ви хочете навіть взяти, там вам вдасться взяти за сім доларів просто як звичайний штатив використовувати, десь, якщо вам потрібно його використовувати як звичайний штатив, а десь, якщо з відстеженням, однозначно, тому що я цей свій купив, він вже розлазиться, тут різьби всі злизалися, я взяв, підклеїв, підмотав, тому що, чесно, тисяч, він коштує двісті гривень на Аліку. Це, що в нього є буква Г, як я вам показував, за нього просять сумасшедшу ціну. Щось краще знайти я не можу. Типу, щоб був такий, як буквою Г. Якщо у вас є якісь варіанти, напишіть, чим ви користуєтеся. От тому просто звичайний навіть штатив за там сім-десять доларів, однозначно його потрібно брати, просто щоб він у вас був. Але якщо ви не знімаєте щось під наклоном, а от таку базу. Для когось це буде невідмінна річ, яка вам буде вас виручати от в дуже багатьох моментах. Особисто для мене наразі вона не має так би такого значення, тому що, як я сказати, я надав перевагу ось цим пунктам, яким я озвучив. Тому напишіть в коментарях, чи б купили ви такий штатив. Купляйте такий штатив за десять доларів, звісно, купляйте. От, чим ви користуєтеся, мені буде цікаво почитати. От, і, можливо, ви щось мені можете порадити, якийсь штатив, щоб я вже замінив цей свій, бо він все весь злизаний і не завжди він... Просто я можу в такий момент бути знімаю відео, я бачу, як <laughs> телефон помаленьку опускається. Тому чекаю вас в коментарях. Дякую вам за перегляд. Давайте лайк, підписочка, і я буду вам знімати інші відео. Тому всім дякую та до нових зустрічей.